Прошу опустити. Проти? Утримався, рішення приймається. На сорок сьому сесію міської ради оголошую відкритою. В порядку денного сесії міської ради пропонується включити такі питання. Про надання згоди на добровільне на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Про затвердження положення про цільовий фонд соціально-економічного розвитку міста. Про внесення змін до рішення сорок четвертої сесії від двадцять дев'ятого січня п'ятнадцятої Дунаєвецької міської ради податків та зборів та втрату чинності рішень міської ради від двадцять дев'ятого першого дві тисячі п'ятнадцятого року. Про встановлення на території Дунаєвецької міської ради земельного податку. Звіт про діяльність комунального підприємства міста трансформаторної підстанції, про взяття на облік безхазяйного майна, про розгляд листа товариства з обмеженою відповідальністю «Укрспецтепло Хмельницький», про розгляд звернення щодо адміністрації, про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земель села Мошкутці Дунаєвецької міської ради Дунаєвецького району Хмельницької області. Це питання, я перепрошую, не було на цьому, на засіданні постійної комісії. На розроблення схеми розташування тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності в місті Дунаївці в районі кафе «Еліт» і про перейменування вулиць міста. І останнє питання земельне. Прошу пустити. Проти, утримався, рішення приймається. Значить, приступаємо до порядку денного першого питання територіальних громад. Значить, якщо, значить, це питання було розглянуто на засіданні постійної комісії позавчора, першого. У нас є, е, я перепрошую, є, значить, присутня на нашій сесії начальник управління економіки е, райдержадміністрації Тиран Тетяна Миколаївна. Е, Піднято клопотання перед сесією про те, щоб надати згоду на добровільне об'єднання територіальних громад. По цьому питанню якісь ще є пропозиції, зауваження? Е,
Я думаю, що я не буду затримувати вас. Е, Знаєте всі, що відбувається адміністративна реформа, і, звичайно, ми вже увійшли в те русло, яке ми повинні далі. Пропонується в районі. Відповідно, центром територіальної громади е, запропоновано і районний центр міста Дунаївці, до якого війдуть ще, крім Дунаєвецької міської ради, двадцять п'ять сільських рад. Поки що по пропозиціях з сільськими радами е, маємо небагато, але вже три рішення. Е, Це є рішення Рачинецької сільської ради про надання згоди, вони вже самі самостійно, ініціатива відійш-, е, ві-, пішла від них, да.
Відняти.
І є, принесе своє рішення сюди в міську раду. Дем'янківці десь теж, можливо, сьогодні підвезуть. І е, моя пропозиція все-таки, якщо ми дійсно є патріоти своєї Дунаєвеччини і е, нашої України, значить ми реформу
Проект рішення.
Значить, про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад. Відповідно до частини першої статті шостої Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року міська рада вирішила дати згоду на добровільне об'єднання територіальних громад села Гірчична, сіл Віхрівка, Пільний, Мукарів Віхрівської сільської ради, села Ганівка Ганівської сільської ради, села Нестерівці Нестеровецької сільської ради, села Зеленче Зеленченської сільської ради, села Залісся Залісської сільської ради, сіл Чаньків Застав, сіл Січинці Панасівка Січинецької сільської ради, села Голозубинці Голозубинецької сільської ради, сіл Великий Жванчик, Малий Жванчик, Чимбарівка, Ліпіни, Трибухівка Великожванчицької сільської ради, села Рачинці Рачинецької сільської ради, Побіянка, Притулівка, Заглосна Малопобіянської сільської ради, сіл Гута Яцьковецька, Яцьківці, Гута Блищанівська, Ксаверівка, Млаки, Гуцовецької сільської ради, сіл Рахнівка, Кривчик, Дубинка Рахнівської сільської ради, Дунаєвецьку територіальну громаду з центром у місті Дунай, Дем'янківці Дунаєвецької сільської ради, Віхрівка, Пільний Мукарів Віхрівської сільської ради, Ганівка Ганівської сільської ради, Нестерівці Нестеровецької сільської ради, Зеленче Зеленчанської сільської ради, Воробіївка Воробіївської сільської ради, сіл Січинці, Панасівка Січинецької сільської ради, Голозубинці Голозубинецької сільської ради, Великий Жванчик, Малий Жванчик Лецівки Сухолецької сільської ради, Миньківці, Катеринівка, Городиська, Миньковецької сільської ради, Велика Кужилова, Великокужелівської сільської ради, Мала Кужелівка, Синяківці, Руда, Боровської сільської ради, Іванківці, Слобідка Чечнянська Іванковецької сільської ради, Держанівка, Антонівка Держанівської сільської ради, Велика Побійна Великопобіянської сільської ради.
Товариство «Квартал п'ять» дев'яносто одна тисяча триста сорок дві гривні, «Укрнафта» чотириста сімдесят вісім тисяч сто сім. Видатки. Видатки. Використано коштів міського бюджету за перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року дев'ять мільйонів чотириста п'ятдесят три тисячі чотириста сімнадцять гривень. Що більше управління. На утримання органів місцевого самоврядування міської ради не використано вісімсот чотирнадцять тисяч вісімсот чотирнадцять гривень або дев'яносто шість цілих чотири відсотки до плану.
Що спортивно-масовою роботою вони не цікавляться. Я можу так сказати. Якщо напишуть, що десь в Бицівцях пройшов футбол між двома вулицями, а проходить, наприклад, чемпіонат Європи, і де наші дунаївчани приймають участь і становляться призерами і чемпіонами, цього немає. Я просто так хочу сказати, для загального розвитку журналістів п'ятнадцять, для того, щоб у нас, е, от Микола Гілярдович знає, що випадково нам два залишилося, ми ще три зробили самі тренажери.
Гілярдович.
Чому би оці наші е, депутатам цього скликання не зробити якусь користь для людей? Там, якщо журналісти в нас є, це там людей, пенсіонерів безкоштовно на стадіоні.
І е, з колясками, і ну, різні люди, різного цього. Давайте зараз ви скажете, що ми не можемо, у нас цієї немає статті, це стадіон, це ж місто, правильно? Громадяни нашого міста не приїжджають тут з Чехії там займатися чи ще непонятно хто. Давайте якось зробимо так. Це прикинемо, запишемо сроки, в які сроки ми зможемо ці гроші перечислити.
Виділити ці кошти, але кошти, щоб не чекати слідуючої сесії, опять уточнювати бюджет, бо ті кошти не буде.
Щоб двадцять четвертого серпня вже Станіслав Борисович там займався зранку.
Щоб ми зараз ми гроші, скажімо, десь. Да. Місячний термін, програму зробити, збираємося на позачергову сесію, затверджуємо, виділяємо кошти.
Хай Костянтин Михайлович підготує, що йому саме, які заходи треба, і ми
Без
І яка сума, які
подивимося, що
проблем, без проблем.
кошти?
Я вам на
саме, яка приблизна
Ну так, да, бо це ж це
слідуючому тижні принесу.
сума, кошторис.
абстрактно, ми говоримо, дайте двадцять тисяч, дайте
Скільки коштує і
Приблизна сума
тридцять тисяч,
зв'яжемося.
кошторису.
дайте десять тисяч.
П'ять казав на постійне.
Ні,